До речі, гарний блістер получився з несправних транзюків. Доброго дня всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті знов буде малючок PowMr на півтора кіловата. Ось така от моделька POW H V M два H дванадцять V N на дванадцять вольт на один і шість кіловата на дві тисячі вольт ампер. Заявлена клієнтом несправність, переплутали плюс-мінус по живленню акумулятора, після чого інвертор потух. Інверторчик чекав ремонту близько, <clears throat> близько року, лежав клієнта. Тому буде цікаво його відновити, як то кажуть, підняти з того світу. Да. Ну, загалом я вважаю, що це одна із оп- найоптимальніших конфігурацій е, інвертора. Є ще три кіловатний на двадцять чотири вольта і, і оця ж дванадцятка. То вони, в принципі, якби по конструктиву практично ідентичні. Єдине, що це на дванадцять вольт, і йому якби легше по гарячій частині, йому легше працювати. Тому що якби тут в половину потужності практично. А понизу транзистори тут практично, і вони не сильно там і гріються. А, так. Дубль номер два. Тестер розрядився. Так, перевіряємо вхідну частину. Пищить. Коротке по акумулятору. Відповідно, я думаю, що коротке і тут є. І по акумулятору, і по мережі. Так що цікаво буде. Так, по АКБшки у нас установлені H I C нуль двадцять п'ять N нуль шість. Два штучки, до речі, їх вже відкололо корпус. Решта, я думаю, в не кращому стані. Е, на платі драйверків резисторів пошкоджень не бачу, але то все одно потрібно буде все перевірити. Кожен резисторчик, кожну деталюшку потрібно перевірити. Ну і мережеві у нас J сорок T шістдесят п'ять A N п'ять H. Як бачимо, перший теж відколовся шмат корпусу. От така от ситуація. Якби я тут просто собі ремонтую, ви не зважайте. Якщо вам цікаво там про те, як треба перевіряти, що там, які детальки, то там є на каналі відео про розжований ремонт гібридного інвертора. Там розписано, де що перевіряти. А так, в принципі, зараз дефектую несправні елементи, випаюю е, транзистори і ремонтую. Да, інвертор мені цей подобається. Не знаю чому, от такі от шпінгалетики мені подобаються. Та й взагалі я люблю всякі пристрої перетворення енергії, особливо потужної. Е, люблю блискавки.
І все, все, що, все, що відноситься до електроенергії. Все, транзючки ці маленькі випаяв. Тут все почистив. Зараз паяю нові. Так, транзистори підготував під впаювання. Ці і ці поприкручував. Зараз пообкушую виводи. Та й буде, буде гарненький інвертор. Працездатний. Так, тепер допаяємо детальки. Хорошо пропаяємо резистори, щоб у нас все було красиво, гарненько. Ніде нічого не відпало. Гарно прогріваємо е, транзистори, але намагаємося не перегрівати паяльник сильно. От я поставив триста сорок чотири градуси, але довго не тримаю. Так, щоб олово затекло на другу сторону транзисторів. Але при цьому не витекло туди аж на плату. Так, коли все пропаяли, тепер бахнемо спіртячку. До речі, пану Сергію з Ковеля привіт, якщо він дивиться, звичайно, за пораду бахкати спиртячком. Отак от файно закрапуємо і змиваємо. Так, ну все, все чистенько. Е, в принципі, тепер залишилося просушити. Е, якщо хто бажає, може бахнути лаком. Е, я не бажаю, та й потребни, потреби такої не було, клієнт нічого не запитував, да, не говорив, що там якісь будуть умови спеціальні. Е, ну, все якби, да, да. Сушу і на перевірочку. Е, до речі, резистор я на вентилятор ставити не буду, е, тому що, тому що це дванадцятивольтова версія, вона дуже туго пускається. Навіть з платками треба підлаштовувати, конденсатор начіплювати. А з резистором то взагалі там конденсатор бува помагає, бува не помагає. Бува б'є першу помилочку. Ну що ж, перший пробний запуск. Ага, мабуть, немає контакту. Спроба номер два. Так, знову щось незрозуміло.
Ну, нарешті третя спроба. І знов не то. Коротше, тут ще несправне гніздечко. Плюсовий гвинтик, мабуть, підгоріло, коли переплутали плюс-мінус. Потрібно знов туди щось зробити. Але спочатку я притулю так зверху і спробуємо запустити. Так, табло засвітилося. Так, і на виході у нас є двісті тридцять і четверта помилочка. Мабуть, в налаштуваннях виставлена низька напруга. А так двісті тридцять маємо на виході. Ну, зараз знову розберу, подивимося з цим гніздом, що там можна зробити, не можна зробити. Та й продовжимо тестування. До речі, гарний блістер получився з несправних транзюків. Ну, а тепер тести. До речі, мені багато чого в житті не подобається. Думаю, як і всім. Ну, і дещо й подобається, да. Ну, річ не про те, а річ про те, що от ці контактики, да, от колодочка, ну, от прям дуже близько. І якщо інвертор вімкнений, наприклад, і ми тут затягуємо отвертку, то будьте обережні, щоб отут не, на корпус фаза вам не, не довбанула. В кращому випадку вас просто протрясе, а в гіршому може побахкати або ще, не дай Бог, чого страшнішого, да. Так, запускаю зібраний інвертор. Пішла ініціалізація, продувка один, продувка два, вихід. Так, все його продуло. І зараз дам навантаження, мабуть, дам той самий кіловат. Е, якщо акумулятор мій витримає, звичайно. Так, подивимося, що там з акумулятором. Наче тримає. Ох, нічого собі. Майже сто ампер. Капець. Ну що, в принципі, все. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, можете поставити вподобаєчку. Бережіть свої інвертори, будьте акуратними. І взагалі, якщо вам щось цікаво по життю, займайтеся цим, незважаючи ні на що. Всім дякую, всім пока.